Понад двадцять років працює на Рівненській АЕС Маргарита Комарова. Атомна енергетика для неї – це не лише сфера діяльності, це те, що надихає творити.
Одна з моїх робіт «Атомний птах». Це пташка-ткачик. Ці пташки, вони будують свої гніздечка з трави. Вони роблять великі кокони і там живуть і висиджують пташенят. А це гніздечко, воно ще не добудоване. Процес будування символізує розвиток.
Робота виконана у стилі сюрреалізм, як і переважна більшість картин мисткині-атомниці. Саме цей стиль притаманний всесвітньо відомому художнику, який є для неї прикладом.
Я більше візуаліст, мені дуже подобається Сальвадор Далі. В нього цікаві, незвичні роботи. Вони уявні, вони схожі на сон. Надихав дуже раніше. Зараз більше нравиться Іван Марчук, наш художник український.
Атомниця розповідає, захопилася образотворчим мистецтвом ще в школі. Потім була перерва на довгі роки. Реалізувалася як фахівець, як дружина, як мама. А коли дитина вступила до вишу, з'явився час для власного хобі. Розпочинала з живопису олійними фарбами. Зараз переважно пише акрилом.
Роботи дуже різноманітні, зображено може бути все, що завгодно, тому що надихаюсь красивими місцями, гарними фотографіями. Навколо нас дуже багато всього красивого. Те, що помічаєш, те й малюєш зазвичай.
Загалом у доробку сучасної майстрині близько двадцяти робіт. Чотири із них зараз перебувають на виставці у галереї «Глобус», що у місті Києві. Мисткиня каже, коли бачить результат своєї праці, завжди відчуває себе щасливою.
Людина має значення, коли вона в змозі щось творити, робити своїми руками, і це може зробити наш світ кращим.
Творчий талант майстриня успадкувала від батька. Він був першим, хто у колишньому Кузнецовську, а сьогодні Вараші, робив кольорові світлини. Його знімки і досі зберігаються в інформаційному центрі Полісся, як миттєвості нашої історії. Сьогодні свій творчий потенціал реалізовує його донька, але вже за допомогою фарб та пензлів. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, канал «Енергоатом».